Що відбувається з біткоїном прямо зараз? Багато експертів говорять, що зараз явний сезон біткоїна. Його домінація зросла майже до 62%, а торік великі компанії купили вдвічі більше біткоїнів, ніж за всі попередні роки разом узяті. А на Уолл-стріт прогнозують зростання ціни BTC у другому кварталі після березневої корекції. Водночас у Європейському центральному банку заявили, що США може спровокувати нову фінансову кризу через криптовалюти, зазначаючи, що нерідко світові фінансові кризи починаються саме у США. Маск в X черговий раз провангував, що якщо дефіцит федеральних витрат не буде усунутий, Америка збанкрутує. А Трамп минулого тижня у своєму овальному кабінеті запевняв журналістів у тому, що фінансові ринки скоро злетять. Зараз усі інвестори з побоюванням ставляться до біткоїна, але золоте правило говорить так: коли всім страшно, купуй, коли всі купують, продавай. Як гадаєш, зараз час купувати біток чи чекаємо, поки він впаде?